Цирк з тваринами повертається чи нікуди і не зникав? Минулого тижня до Рівного у рамках гастрольного туру завітав пересувний цирковий колектив. Після декількох виступів до редакції нашого телеканалу звернулись небайдужі рівняни з проханням з'ясувати, чому до шоу-програми залучають тварин. Річ у тім, що у деяких містах України виступи пересувних цирків із залученням звірів, як і гастролі пересувних зоопарків, заборонені, у тому числі і у Рівному.
Є рішення міської ради 2018 року, яке забороняє такий вид діяльності циркових виїзних груп, цирків, де є використання тварин. Немає значення, це дикі тварини чи коти, собаки і так далі. Любі види тварин, які використовуються в їхній виставах, заборонені.
Таке рішення Рівнеради мало і передумову. Незадовго до цього інший цирковий колектив привіз до Рівного екзотичних тварин. Ситуація обернулась трагедією. Жираф, який був серед звірів, загинув. Це спонукало міську владу спільно із зоозахисниками розробити проєкт рішення та заборонити в обласному центрі подібні перформанси.
Після того почалась дуже велика хвиля обурення, зоозахисники виїхали на місце, побачили, в якому страшному стані ці всі тварини. Беззаперечно, що ніяких перевірок здійснити ніхто не міг, але міська рада того скликання зрозуміла весь цей негатив, який є, і ми прийняли спільне рішення про заборону таких цирків з використанням тварин. І в нас вказано любі види тварин. Котики, собачки, качечки, навіть з цього приводу ми там посміялися на сесії міської ради, але прийняли абсолютне рішення заборону такого виду діяльності.
Цього разу у шоу-програмі цирку серед тварин, які виступали разом з колективом, коти, собаки та кінь. Ми зв'язалися з головним адміністратором циркового колективу Владиславом Голубом. У телефонній розмові він пояснив, колектив державний і діє у межах закону України.
По-перше, це гастролі державного колективу. По-перше. І все робиться згідно чинного законодавства. Те, що в виставі приймають участь домашні тварини, а коні, собаки і коти – це домашні тварини, навіть верблюди, лами і так далі. Це домашні тварини. Це дозволено законодавством нашої країни. І в цьому порушення немає ніякого.
За словами адміністратора, дресувальники використовують ненасильницькі методи поводження з тваринами, тож проблем із залученням чотирилапих до виступів жодного разу не виникало.
Ви розумієте рівень програми, що це державне підприємство, державні номери. Вони всі мають свою відповідальність. У нас свої правила, у нас свої норми. І тому у нас немає поганих тварин, у нас немає дресирувальників, які б'ють тварин.
Залучення тварин до циркових вистав та експлуатацію їх з метою заробітку збирались заборонити на державному рівні ще у січні 2022 року. Тоді комітети Верховної Ради голосували за відповідний законопроєкт під номером 5409. Втім, у зв'язку із початком повномасштабної війни закон так і не ухвалили.
Сам законопроект тільки в стадії обговорення на рівні Верховної Ради. Він має пройти ряд комітетів, які мають погодити ці заборони. І даний законопроект проходить ці всі комітети. Але, на жаль, під час військових подій нашої країни, такі активної фази, Дійсно, ці питання відійшли дещо на інший план. Але це не означає, що ці питання не будуть вирішуватися, коли закінчиться ця війна. Це однозначно буде, тому що загалом у суспільства є абсолютно точне визначення – ні тваринам в цирках.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.